Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні розповім про серединну точку між затемненнями. першого квітня двадцять четвертого року серединна точка. Дата знаходиться рівно посередині між затемненнями Сонця та Місяця. Це точка свободи від карми. Точки між затемненнями несуть у собі непередбачуваність і свободу від фатуму та року. У ці моменти може статися те, чого ніхто не чекає. На перший план виходить його величність випадок. Загадувати і пророкувати що-небудь на період дії серединних точок марно. Все може статися з точністю до навпаки. Те, чого не очікуємо, те, чого не припускаємо навіть. Людина вільна діяти на власний розсуд, особливо якщо є чітко збудовані цілі і справжні бажання. Тобто, це може спрацювати на найвищому рівні і підняти вверх, а може бути з точністю до навпаки. З психологічного боку важливо не прив'язуватися до ситуації, а відпустити її, дати можливість Всесвіту розпоряджатися подіями, довіритися потоку. І якщо побачите, відчуєте можливість увійти в цей потік. Тобто, якщо події дня показують, що потрібно йти в іншому напрямку, довіртеся цьому потоку. Можливо, Всесвіт спрямує в найкращий життєвий сценарій або дасть можливість щось змінити, перекодувати ситуацію. Зустрічаються відлуння впливу місячного і сонячного затемнень. Рівно віддалена точка. Це найслабша точка між затемненнями, рівно віддалена від впливу лунних вузлів. Затемнення носять кармічний характер, тобто це точка свободи, коли карма ослаблена і не впливає. І тут важливо зловити момент та перекодувати негатив на позитив. Це можливість піднятися над кармою, зцілити причину, щоб змінилося слідство. У цей день рекомендується не планувати важливі зустрічі, очікувані події, планування, покупки, тому що все може статися з точністю до навпаки. Цей день може вплинути не на всіх. Може щось виходити, може щось не виходити. Швидше вплив буде на тих, у кого точка зрезонує з аспектами карти дня. Не лякаємося, довіртеся вищим силам, небу. Бажано нічого серйозного не планувати, а якщо будете щось просити у Творця, то не для себе, а на благо миру.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ваша думка важлива. Діліться цим відео з рідними та близькими. Бажаю гармонійного проходження коридору затемнень та серединної точки між затемненнями. До нових зустрічей!